Юрій Клен, Божа матір. Йшла степами й питала: де мій син? Чи не стрівся він вам? А по селах ставки, як дзеркала, Божий простір веселим качкам. Чи не стрівся вам десь по дорогах синьоокий Христос? Волосся у нього золоте, як осінній покос. Все питалася знову і знову, люди мовчки сахалися вбік, лиш поважно дивилися вслід їй корови, пес безхатній за нею до царини біг. За рікою спинила на ниві дідуся, що гнідка поганяв. Кінь і стомлений голову сиву на плече їй поклав, бо впізнав. Чи зустрічали його ви з дарами, чи вінчали його, як царя, у високому білому храмі, де у вікна світила зоря? Та невже ж тобі ще не казали? Роз'ярився корявий дідусь. На усіх перехрестях його розіп'яли, і помер твій веселий Ісус. Біле тіло його шматували, загинали над ним матюки і вовкам на поталу розкидали куски. Головою припала до гриви, враз метнулась назустріч зорі. Дикі гуси крикливі закружляли над нею вгорі. А за нею наздогін пожежі диму сизого змії виткі, біжучи, розгубила одежі і махали услід вітряки. Вдалині над житами білим квітом гойдалась вона, осипалася там пелюстками, манячила, щезала в ланах.